Доброго дня, шановні телеглядачі! 22 січня Україна відзначає День Соборності України. Соборність – це об'єднання всіх земель, які заселяє нація. По-друге, духовну консолідацію всіх громадян держави, незалежно від національності і їх згуртованість. Акт Злуки був проголошений 105 років тому в Києві і став епохальною історичною подією. 105 років тому ми стали незалежною країною. І я, як звичайний українець, попробую розповісти про те, як моє покоління довело до війни і що буде далі. Із-за своєї незгуртованості, я вважаю, Україна свою незалежність втратила, і в 1922 році утворився Радянський Союз, який об'єднав людей різних національностей і народів в одну цілу країну. Замість того, щоб дати людям краще життя, в Україні в 1932-33 роках був здійснений голодомор, в якому загинув кожен другий українець. Потім сталінські репресії і Друга світова війна, де полягли мільйони українців. Цей період припав на долю наших батьків, і ми вважали, що тепер вже буде мирне життя. Так як Хрущов в 60-х роках пообіцяв нам комунізм за 20 років. Ми, наше покоління, вірили в це і чекали. Ми жили в соціалістичній країні, і, я вважаю, жили добре. Все в усіх було однакове. Нас лякали капіталізмом і постійно говорили, що вони хочуть нас знищити. Така думка була майже в усіх людей мого покоління. Коли в 1986 році мені, як працівнику Балаклійського райпопуткомбінату, в якому я працював фотографом, у віці 33 року дали путівку в ГДР, і ми групою в кількості 30 чоловік вже через тиждень після екскурсії по східній Німеччині були настільки вражені, як живуть німці, що в них у магазинах ковбаса і сиру є по 30 видів і більше, а в нас чомусь тільки по 3 вида. На вулицях чистота, і на дорогах люди переходять тільки на зелене світло. Ми були вражені і оцінили їх життя, як небо і земля.
А коли в Берліні ми в екскурсовода запитали, як там кляті капіталісти живуть, які хочуть нас знищити, то вона дипломатично відповіла: «Східна Німеччина нижча порівняно з Західною». В оце ми повірити не могли, тому що 41 рік тому з Другої світової війни вийшло три країни і стали будувати свій ізм. Ми жили гарно, я так вважав, тому що порівнювати мені було ні з чим. А тут виявляється, що східні німці в такій же соціалістичній країні, а живуть в рази краще від нас. А хто винен? А за ФРН я взагалі мовчу. Після цієї поїздки я прозрів і зрозумів, що таке Радянський Союз. Адже все пізнається в порівнянні. Той, хто не бачив кращого життя, йому здається, що праця за шматок хліба – це так і всі живуть. Результат – Радянський Союз розпався із-за економіки, із-за того, що ми забули, які черги були в магазинах за любим товаром. Гроші були, але купити ми могли тільки з-під поли, переплачуючи, і тим самим започаткували заздрість і кумовство. Всі ми чомусь забули, як гарно ми жили в отому Союзі. Коли в 1991 році ми отримали чергову незалежність і вважали, що тепер ми заживемо краще, тому що нас порівнювали з Францією, тільки землі у нас набагато краще. Прибалтійські країни, отримавши незалежність, то вони зразу ж заборонили компартію і в себе в країні і привели до влади справжніх патріотів своєї країни. А ми замість дисидента Чорновола вибрали комуніста Кравчука, а в Верховній Раді була група 239, яка почала створювати закони для країни. Які закони вона створила, ми бачимо, тому що тут живемо і зараз воюємо, і знову за незалежність. 105 років тому в Україні був шанс жити так, як живуть всі люди в світі, по законам. Але ми його тоді втратили. Наші батьки і діди не могли об'єднатися і дати відсіч ворогу. Зараз все повторюється знову. Патріоти, як і повинно бути, захищають нашу країну на фронті, а влада, замість того, щоб об'єднатися і робити все для перемоги, звалила цю місію на волонтерів.
За всім цим слідкує Бог з небес. Він все бачить і прийде час, кожному роздасть по заслугам. Кожен із нас прийшов на цю землю, щоб нести свою місію. Моя місія – це відкривати очі людям, як мені відкрило очі ще в 1986 році, коли я побував за кордоном і побачив, як там живуть люди. Щоб отримати перемогу, ми всі повинні об'єднатися і кожного дня молитися за хлопців ЗСУ, молитися за Україну, об'єднатися навколо ідеї майбутнього України, в якій я хочу жити. Це щастя для всіх людей, а не тільки для тих, хто при владі. Справедливість і закон повинні бути для всіх один. В це я вірю і все роблю для того, щоб мені не соромно було перед дітьми за ту країну, яку я їм збираюся передавати. Україна понад усе. Ми переможемо.